Челендж тридцять днів триста слів. Як сказати англійською чайник? Kettle. Як сказати англійською підгузки? Nappies. Як сказати англійською вантажівка? Truck. Як сказати англійською будинок? House. Як сказати англійською усмішка? Smile. Як сказати англійською квадрат? Square. Як сказати англійською стілець? Chair. Як сказати англійською блокнот? Notebook. Як сказати англійською озеро? Lake. Як сказати англійською літак? Plane. Повторимо ці слова іще раз. Чайник. Kettle. Підгузки. Nappies. Вантажівка. Truck. Будинок. House. Усмішка. Smile. Квадрат. Square. Стілець. Chair. Блокнот. Notebook. Озеро. Lake. Літак. Plane.